Привіт-привіт, діти! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Доброго дня мені і тобі. Чудово! Сьогодні ми з вами виконаємо дуже цікаві вправи, які допоможуть нам розвинути наше мислення, логіку, здатність знаходити спільне та потренують нашу увагу. У цій грі нам потрібно уважно роздивитися усі фрукти, які розташовані у рядочку, та визначити, якого не вистачає. У нас з вами є виноград, слива та апельсин. Давайте подивимось, чого не вистачає у першому рядочку. У нас є слива, апельсин. Чого нам не вистачає? Так, винограду. У другому рядочку у нас з вами є виноград і слива. Чого не вистачає? Так, апельсину. Давайте уважно подивимось, які фрукти у нас розташовані у третьому рядочку. Апельсин, виноград. Чого не вистачає? Так, сливи. Молодці. Те ж саме ми будемо робити з іграшками. Давайте уважно подивимось і визначимо, чого нам не вистачає у першому рядочку. У нас з вами є пірамідка і машинка. Чого нам не вистачає? Правильно, м'ячику. У другому рядочку у нас розташовані машинка і м'ячик. Чого не вистачає? Правильно, пірамідки. На наступному рядочку у нас розташовані м'ячик і пірамідка. Чого не вистачає? Так, машинки. Діти, давайте спробуємо знайти пару. Ліворуч у нас розташовані шапка, вухо та гітара, а праворуч ноти, навушники та шарф. Як гадаєте, яку пару слід обрати до шапки?
Так, шарф, тому що шапка і шарф – це теплі речі, які ми надягаємо взимку, щоб не замерзнути. Діти, що підходить до вушка? Ноти чи навушники? Так, навушники, тому що навушники ми надягаємо на вушка, щоб послухати музику. А до гітари нам краще за все підійдуть ноти, бо для того, щоб грати на гітарі, потрібно знати ноти. Діти, давайте подивимось, яку пару слід обрати до наступних картинок. До дерева нам слід обрати яблуко, бо яблука ростуть на яблуні, вірно. Дровам краще за все підійде сніжинка або пила. Правильно, пила, бо нею ми пиляємо дрова. І останній в нас сніговик. Йому підійде сніжинка, правильно, бо сніжинка – це сніг, а сніговика можна зліпити зі снігу. Чудово! Діти, подивіться, скільки м'ячиків, цукерок та пірамідок тут розташовано. Давайте виберемо тільки цукерки. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Молодці! А тепер давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 цукерок, вірно. А зараз потрібно обрати лише виноград. Чудово! Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 гронок винограду. Вірно. Ну що, діти, вам сподобалося грати? Чудово! До наступної зустрічі! До побачення!